Про січень, яким він буде і що він для нас віщує.
Якісь доволі різкі заяви, доволі різкі дії, так що суспільство кипить.
От стосовно допомоги з боку США, чи схвалить у січні Америка пакети і продовження допомоги Україні?
Буде знову якесь затягування рішень, але в кінці кінців вони все-таки підуть на це.
Яких все ж таки втрат ми завдамо нашому ворогу?
Ми підемо до ворога додому.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмила, рада вас бачити.
Доброго дня.
І вже починається, вже на порозі, зовсім незабаром, 24-й рік, новий рік, дуже великі надії українці на нього покладають. І сьогодні хотілося б поговорити саме про початок року, про січень, яким він буде і що він для нас віщує. І знаєте, от перше, що спадає на думку, що цей рік, 23-й, закінчується для українців, на жаль, не якимсь піднесенням, а таким трохи певна напруга відчувається у суспільстві. Тому що розуміємо, що так і не вдалося досягти перемоги цього року, якась напруга в політичній ситуації і так далі. А що говорять карти з цього приводу в січні? Які будуть загальні суспільні настрої в українців?
Я б сказала, що напруження росте, тому що саме якась така історія, коли нам не подобається те, що відбувається, хочеться перевернути взагалі картину світу і хочеться агресувати. От не побоюсь цього слова, агресувати, розірвати, якось десь, навіть я не здивуюсь, якщо будуть якісь доволі різкі заяви, доволі різкі дії, так що суспільство кипить.
Так, на жаль, так і відбувається. І чи почуємо ми у січні хороші новини? І чого вони стосуватимуться? Фронту, західної допомоги, якихось внутрішньополітичних заяв чи рішень?
Ну, точно в нас будуть хороші новини. Взагалі новини, які йдуть із навколишнього світу, і ми це будемо бачити. Якщо ми беремо фронт, на жаль, я не можу сказати нічого хорошого. Фронт, в принципі, в такій і буде. Він напружено, важкий і навіть повішений, розв'язки якоїсь такої не буде. Не в краще, не в гірше, ну, вже здається, куди гірше, але приблизно нам це говорять. Якщо ми беремо західні країни, буде знову якесь затягування рішень, але в кінці кінців вони все-таки підуть на це. Так що оці рішення, і ми всі ж розуміємо, що ми ждемо звідти, якщо вони будуть, то вони будуть чуть пізніше. Затягування ще трошечки протягнуть, воно тут буде. І якщо ми беремо саме, що буде відбуватися всередині країни, тема грошей, яка суперактивна, вона буде взагалі настояти рубом.
Так.
Нам говорять, що ми її закриємо. І, знаєте, це якесь радіння. Не можу не згадати річний прогноз, який говорить про створення союзів. І тут в нас аркани, які про союзи, можуть почати якісь переговори про союзи. Може, Україна якимось чином почнуться якісь створюватись нові союзи, нові якісь проекти. Вони ще дуже гарячі. Це не про те, що вони вже розвиваються. Знаєте, як ідея, яка починає літати, і воно теж буде відбуватися. Взагалі місяць, як ми зрозуміли, не буде ніяким чином якимось сумним на рівні новин, тому що новин буде багато, весь час вони в різні сторони, нас буде шатати, але із цим ми теж справимось і чекаю якогось оновлення, якихось нових хороших ідей для України, і нам дають як початок якоїсь нового напрямку, нової дороги, дороги до щастя, на секунду, це аркан щастя. Так що давайте переживемо. Хоча, як ви зрозуміли, випробування для України не закінчились.
Безумовно, єднаємося, гуртуємося і разом все переживемо, переможемо. Трохи детальніше ще хотілося б поговорити стосовно масованих атак, ракетні обстріли. Розуміємо, що раніше, так, дещо раніше дійсно говорили про те, що зима буде складною, і як у січні загалом буде стосовно масованих атак з боку ворога, чи готують провокації, і яким містам, жителям яких міст варто бути найбільш обережними?
Ну, по містам ми зараз подивимось, а якщо ми беремо взагалі, то він йде в нас під егідою місяця і страшного суда, так що це буде знову ж наші ночі суперактивні, чи будуть обстріли, так вони будуть.
Угу.
Не можу сказати, що вони будуть рівномірними. Це про те, що вони все-таки йдуть по двійки пентаклів, то густо, то пусто, і воно так буде. Але, на жаль, збільшення тут точно буде. Збільшення обстрілів тут буде.
Угу. По містам давайте подивимось.
Які ви хочете міста дивитися?
Давайте по напрямкам загалом. Спочатку на півночі, яка ситуація буде? Київщина, Житомирщина, Чернігівщина.
Північ у нас активна, вона, перш за все, що вона йде як дорога, ну, зрозуміло, вони ж там звідти заходять, і ми це все будемо бачити далі, що символізує королева жезлів, це про те, що вони то заходити будуть, але в нас буде велика відсіч. На жаль, наскільки я розумію, десь вони активуються на рівні того, що навіть люди десь, може, почнуть трошечки звідти виїжджати. Так що по півночі активно. Це не найгірше, що було вже на секунду. Це в будь-якому випадку, я б сказала, якась така середньостатистична військова днина України, але активність тут буде.
На заході України яка буде ситуація?
Чи будуть? Будуть. Взагалі якась історія повернення уваги до Заходу. Повернення уваги. Да? Тут ми не бачили, а зараз згадали, що є Захід і якимось чином.
Угу.
В нас тут дуже багато шестірок, які, в принципі, символізують дороги, і по дорогам, по яким їдуть. Я взагалі звертала б увагу на залізничні колії, звертала б увагу, може, на якісь логістичні, я маю на увазі, десь, де розподіляється, да, десь якісь отакі розв'язки, і вони туди будуть якби направляти. Але, ще раз кажу, шістка, вона аж вибиває з цього всього, все-таки напрямок десь буде туди.
Угу. Як щодо центральної України, чи цілитиме ворог по містам серця нашої держави?
Так само активне, теж скажу, що це якесь повернення активності. Єдина хороша новина, що все-таки тут більш захищено. І що б там мені не казали, нам в кінці кінців говорять, що ми будемо задоволені навіть тим, що відбувається на рівні захисту, але оці такі хаотичні якісь постріли, які незрозуміло куди, незрозуміло напрямок і навіщо вони туди вдаряють, ми зараз це будемо бачити.
Угу. А як щодо півдня, тому що от на півдні там, по-моєму, не стишуються обстріли взагалі ні на мить, але як у січні буде, чи посилюватимуться, або, можливо, ж все ж таки послабляться обстріли з боку росіян?
Ні, тут я не можу сказати, що тут буде легше. Ну, пробачте мене, мій південь, але легше не буде. Ні. Вони навпаки активуються і якось розвертаються. Поки те, що є, те є. Я не бачу вдарити максимально боляче, зробити максимально більше втрати.
Угу. Щодо Сходу, розуміємо, там розгортається активна лінія бойових дій, натомість ще цікаво саме тилові зони східних регіонів. Чи будуть цілити росіяни по мирним кварталам, мирним жителям Сходу?
Будуть. І схід у нас такий самий залишається активний. Тут хороша новина, що все-таки, знаєте, сам схід, він якось буде чуть-чуть осторонь. От він, якби не дуже вони їм зараз зацікавлені, більше дивляться кудись побагатше, по більш заможні міста. Оце хороше. Але чи будуть стріляти? Так, на жаль, обстріли будуть, попадати їм буде. І десятка чаш, яка символізує всі заклади, що стосуються сім'ї, дітей, і взагалі це в нас це сім'я, це будинки, да, от, все, що ми вважаємо приватним, от туди буде напрямок. Теж, ну, єдине, що не настільки напружено, оце хороша новина. А так воно продовжується, та історія.
Про західну допомогу ми з вами згадували так в загальному, і хотілося б трохи поточнити от стосовно допомоги з боку США. Чи схвалить у січні Америка пакети і продовження допомоги Україні?
Я думаю, що так. Знову вони там попересварюються, ще раз кажу, це не з першого разу, тому що нам показують, що там пересварюються, але через кровопролиття, подивіться, що там летить саме, виливається, да, із того, через кровопролиття, через те, що відбувається, ніде вони не дінуться і буде вона прийнята.
Угу.
Нам, але через якісь жертви, через якісь втрати, через якусь загострення, тільки тоді вони її дадуть, її дадуть.
Угу. Ну і також згадували ми вже з вами в наших інтерв'ю неодноразово, і знову хотілося б підняти це питання. Винищувачі F-16 надзвичайно необхідні українцям, і деякі ЗМІ писали, що вони вже на початку року поставляться в Україну. Дехто писав, що ще й до кінця 23-го вже кілька одиниць будуть літати. Чи можемо ми подивитися у січні, чи полетять виконувати вже бойові завдання F-16?
Нам говорять так, єдине, що тут нема масовості.
Угу.
Полетять вони полетять, але ми бачимо якісь одиничні. Я б, наприклад, не здивувалася, що там їх зайде, може, якийсь десяток чи, знаєте, якась невелика кількість, але вони весь час по колесниці. Я не знаю, як воно працює. Може, те, що я говорю, воно дурня, але я маю це сказати. Я, наприклад, не здивуюся, що якось вони будуть літати сюди-туди. Може, вони навіть в Україні не будуть знаходитися. Я не знаю, тут якась тема дороги, тема того, що вони то є, то їх нема, але вони є. От моя відповідь, так, вони будуть, але от саме із оцим рухом, да, от їх, може, їх десь ховати будуть, от по колесниці. Як по мені, то вони можуть взагалі вилітати з країни.
Угу. Також ми згадували з вами про мобілізацію в наших попередніх інтерв'ю, і хотілося б поточнити саме про січень, як буде відбуватися цей процес всередині України, як буде реагувати суспільство?
Ну, по суспільству тут нічого нового не скажу. І активні дії, навіть противодію. Не здивую, що ми будемо все більше і більше якоїсь інформації, що люди втікають, вони якимось чином ховаються, десь, може, навіть будемо бачити якийсь опір доволі жорсткий Оцій мобілізації. І, на жаль, з'явилася така інформація, перший раз вже є підтвердження того, що я казала, я вже почитала вчора, що навіть люди собі щось там будуть робити на рівні надавати собі смерть. І, по-моєму, вчора читала, що в Тернополі хтось там випригнув з вікна п'ятоповерхівки.
О, Боже.
Тут в нас ця є історія, вона так і продовжується. Наносити собі різного роду вічі. Чи буде мобілізація? 100% буде, вона йде по плану. Тут, знаєте, є якась умовна норма, її потрібно набрати, і цю норму набирають.
Угу.
Вона буде братися з різних міст, кругом потрошку, що називається, і вона все-таки десь під кінець трошечки оце напруження постараються зняти місяця, щоб не було так агресивно. Ну, тому що ми бачимо, що дуже та сторона, я маю на увазі призовники, які ведуть себе доволі агресивно.
Як щодо демобілізації, тому що розуміємо, що багато військовослужбовців воюють на фронті в гарячих точках з самого початку повномасштабного вторгнення. Чи зможуть вони там принаймні повернутися на якийсь період на свята, або ж чи зможуть їх замінити на гарячих точках у менш такі активні зони?
Ну, поки про демобілізацію, таку глобальну, як ви говорите, тут та мова не йде, тому що це неможливо зробити на сьогодні просто в принципі. Якщо ми беремо на інша історія, чи зможуть вони відпочити хоч якийсь час, оце воно більш коректно, більш правильно, да, на якісь невеликі сроки людей будуть відправляти, і воно буде більш до тепла, це може бути весна чи літо, десь от тоді воно якось буде більш настроєно.
Угу.
Поки це теж там нема ким міняти по всім, немає ресурсу, немає, ну, це на паузі, зараз воно працювати не, поки ні.
Ну і також хотілося б поговорити стосовно росіян. Знаємо, що в грудні багато таких значних втрат для Росії було. Це, пам'ятаємо, Новочеркаськ, корабель буквально нещодавно, Сушки, літаки, які збивали. У січні чого чекати, яких все ж таки втрат ми завдамо нашому ворогу?
Знову у нас вилазить щось на воді, бойове на воді, я наскільки розумію, воно буде.
От. Угу.
Я не здивуюся, що ми підемо до ворога додому.
В тил?
Ну, принаймні нам говорять дама Пентаклів, яка символізує рідну землю, і Ми беремо щось, що там летить з дітками, і йдемо туди. Так що оце історія про перенесення, і взагалі тут королева кубків, щоб змінити риторику ворога, щоб їм було щось про інше говорити.
Угу. Щодо бавовни, де буде вибухати на тимчасово окупованих територіях, можливо, або ж в тилу Росії, як ви говорили, чи варто очікувати? І також, я пам'ятаю, ви згадували про Кримський міст, також в січні. Чи будуть якісь вибухові події там?
Ну, от Кримський міст, я не знаю, він фонить. Я не буду казати, що це конкретно завтра, але якось спроба там точно буде. Спроба точно буде по Кримському мосту, це однозначно.
Угу.
І знову ж, якщо ви говорите, де воно буде вибухати, силові структури, де їх багато, де їх тільки привезли. Я так розумію, що наша розвідка працює і за цією логістикою слідкує, і їх будуть брати, що називається, купкою, і воно саме стосується, знову ж стосується військових, яких багато, от саме якась, от туди воно направлено.
Угу.
Далі я очікую по якомусь заводу, там, де працюють, там, де роблять, от десь от туди має було летіти.
Цікаво, ну будемо стежити за новинами. Також грудень та й попередні місяці осінні, також вони були багаті на певні ІПСО з боку ворога. Там розкручувалися якісь чутки, вкидувалася якась дезінформація, дуже, дуже багато цього всього було. У січні чи готують вони якісь саме провокації в інформаційній саме площині?
Я, наскільки розумію, інформаційно воно буде продовжуватися, тому що це якась довга підготовка, і по башні воно буде направлено на те, да, що ми програємо якась ілюзія того, що ми не можемо виграти, не можемо рухатись, ми обнулюємось. Так що глобально я не бачу, не відчуваю, що риторика поміняється, і в нас будуть знову роздувати цю інформацію, все пропало, нас будуть знову розказувати, що ми нічого не можемо. Так що от туди буде саме воно все направлено.
А чи буде якась гучна ліквідація якихось зрадників, на кшталт, як це було в грудні, маленького гвинтика ліквідували Іллю Киву? Чи варто цього очікувати?
Це якісь, ну, хочеться сказати, малиші. Чому саме люди, які от просто виконують якісь такі, знаєте, невеликі роботи, так, там буде щось, ну от був-був та й пропав, да, якась така історія, воно щось подібне буде, але це не зірки якісь, на жаль, а саме якісь такі люди невеликі, невеликі гвинтики системи.
Дрібні. Щодо зрадників всередині України, чи будуть гучні якісь викриття?
У нас знову ж, як завжди, стоїть тема фінансова. Оце знову буде стосуватися саме фінансової теми і, на жаль, на рівні ієрофантів, це на вищих штаблів влади, знову там мішечка понесли.
Угу.
Так що поки що так.
Якщо в загальному про внутрішньополітичну ситуацію, якою вона буде у січні? України саме так, бо ми до цього говорили про Росію, але зараз повертаємося до нашої держави.
Не можу сказати, що щось у нас поміняється в політиці. Я не можу сказати, тому що, в принципі, там якісь події будуть, вони якісь будуть розбірки, але вони йдуть по повішеному.
Угу.
Кардинальних якихось таких змін там не буде. Будуть в середині політики знову говорити, що когось потрібно замінити. Навіть я, наскільки розумію, там буде під кимось зашатається крісло на рівні людини, яка відповідала за розвиток, за якусь, може, не знаю, це може бути навіть агроструктура, якась от туди. Але так глобально, якщо взагалі подивитися, ні, там таких змін у нас ніяких не буде.
Угу. Ну і давайте будемо фіналізувати, підсумовувати всю нашу розмову. Яких ключових подій варто очікувати в січні?
Ключові події січня. Ну, нам важко. Ми будемо переживати за наші статки, взагалі за стабільність, да, всередині. Це більше про історію кожної сім'ї, яка переживає, як вона виживе. І саме по вісім чаш це ми будемо як подія, да, це якесь відкриття нового напрямку, відкриття якоїсь нової, не здивуюсь навіть, а ну-ка я перевірю.
Ну, я не знаю, щось ми там маємо відкрити, саме по подіям стосується зброї, і воно ж ще по подіям якось стосується і моря. От, ну, я можу просто зараз пофантазувати, не факт, що це так і буде.
Угу.
От пам'ятаєте, у нас були оці морські дрони, яких ні в кого в світі не було. Да? Оце якась така подібна розробка, яка починає якось набирати обертів. Да? Те, що було фантазією, воно починає діяти. Так що може бути якусь таку розробку нову включити, а вона як подія, бо вона міняє щось кардинально.
Угу. Ну і на сам кінець, розуміємо, що 24-й рік це буде високосний. В народі є якби віра в те, що це певним чином не надто щасливий рік, і можливо, якісь події будуть відбуватися. Яку карти дають українцям саме пораду, рекомендацію, аби високосний рік пройшов так спокійно, без якоїсь турбулентності зайвої?
У нас не може бути без турбулентності, бо в нас війна, ми в будь-якому випадку кожну хвилину в моменті турбулентності.
Ну, це так. Це
Ну, перш за все, це, знаєте, надійтесь самі на себе, якимось чином заощаджуйте, дивитися, як ви можете виживати. Да? Тут якась от така тема виживання, тема саме руху. Я б навіть по цьому сказала, що подбайте якось про свої фінанси. Теж не перший раз інформація в мене, я бачу, що якась буде саме проблема фінансова. Я навіть думаю, що якось зняттям. Дивіться, що у вас якась 3 копійки лежало збоку, щоб ви могли їми скористатися. Але глобально це така хороша ідея. Не дивлячись на те, що зараз у нас відбувається, нам не можна втрачати надію, все буде добре. Треба радіти життя, треба вірити в краще, треба знати, що це все в будь-якому випадку скінчиться. І якщо це все підсумувати, віримо, захищаємо себе і дбаємо про свою сім'ю, все буде добре, тому що по-іншому не може бути.
дійсно віримо в це. Пані Людмило, я вам дуже дякую. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Людмила Хомутовська. Також принагідно дякуємо всім нашим глядачам, які ставлять лайки, дивляться, пишуть коментарі, стежать за нашим каналом. Попереду ще багато цікавих розмов. Залишайтеся обов'язково з нами і бережіть себе обов'язково також і в цьому році, і в новому 100%. До зустрічі! Побачимось!